Доброго дня! Сьогодні у нас двадцять перше травня, вівторок, двадцять четвертий рік. Сьогодні вас, вам покажу, розкажу трошечки про ціни на першу мою ранню черешню, місто Полтава. Сьогодні було нарвано утром десь кілограма сім. Покажу, яка вона була. Ми її називаємо сорт майська або майовка. Вона не крупна. Ну, бачите, рання. Деякий рік ми навіть її не обриваємо, вона якось попадає з Валерієм Чкаловим. Да, мої джунглі не кошені. З Валерієм Чкаловим. В цьому році Валерій Чкалов ще зелений, вона вже красна. Оце обривалася оця деревинка. Оце на ній осталися десь покльоване, десь зеленувате, десь маленьке. Оце получилося оця деревинка і ще трошки з другої, десь нарвалося сім кілограм. Сьогодні утром. І поїхала в місто Полтаву на реалізацію. Пізніше я ще планую викласти відеоролик про виноград, альтернатива виноградові. Ну, ви здогадались, про що я буду розказувати, там буде більш подробно. Сьогодні у нас ціна на першу ранню черешню, місто Полтава. Дружина реалізовувала стихійний ринок, не дуже проходне місце. Продала вона, по ціна була за кілограм сто гривень. сто гривень, можливо, хтось дивиться іще відкілясь, це десь грубо два з половиною долара за кілограм. сто гривень. На розкладках трішечки крупніша сто двадцять гривень, ще краще привозна сто п'ятдесят — сто вісімдесят гривень. Оці сім кілограм, які у нас були, вони десь продалися за два з половиною три часа, три години. Більше не наривалося по тій причині, що іще вона трішечки зеленувата. Зеленувата планується, ось я вам зараз покажу більша деревина. Більша деревина, отак ми її трошечки вверх. Не знаю, наскільки камера передає. Оце все вона. Частково, звісно, шпаки її трішечки вершки підкоректували. Сьогодні не обривалася, не вся вона ще доспіла. Планується, можливо, в суботу, неділю. Будемо обривати, обрізати. Оце заразом трошечки вона і понизиться, ця деревина. Весною спеціально не Не обрізав по тій причині, щоб можна було зняти урожай. Так що такий лайфхак, можна весною не різати. Бачите, вона не крупна і ще зеленувата. За що того, що багато нацеплялося, деревина вже така старенька, і вона, ну, не витягує прямо так багато. Тобто ми її вершки обріжемо, трошечки прорідимо, їй трошечки легше, потім вона підтягне і ягоду ту, що знизу. Оце така черешня майська рання, або майка, або травнева, по-разному її називають. Кой-хто взагалі каже, що це воно не нужне, вона іще така, знаєте, мала, одна кісточка обтянута. Ну, опять же, як молода деревинка, не дуже рясно, вона довольно крупна. Опять же, як вона трішки повисить, отам пізніше, її не, вона не тріскається, хоч і дощ у нас пройшов, то вона така вкусна, чорна така аж робиться, і так далі, і так далі. Так, покажу вам іще. Тут я пообрізав трішки, це у нас Валерій Чкалов. Потім зараз ми пройдемо, покажу. Між прочим, приморозок оцей, що уничтожив у мене виноград, частково попали черешні. Частково попали черешні. Було зав'язано ще більше, ну, можливо, і скільки й не потрібно було. То зараз кое-що осипається. Це у нас сорт Мелітопольська рання. Якщо придивитися, то деякі ягоди від хвостика чорніють. І, скоріше всього, що вони осипляться, пропадуть. Ну, щось і останеться, бачите. Ще вона зеленувата, а оце вона після цієї майки должна дозріти оця Мелітопольська. А потім зразу за нею, іноді вони по сроках зливаються. Ось, будь ласка, Валерій, Валерій Чкалов. Ну, Валерій Чкалов попадає часто під дощі і потім їх рве дуже хорошо. Дуже хорошо рве. Ну, тепла у нас ще не було, це другий день чи третій, що так більш-менш трошечки, трішечки потепліло. Ну, поки по сроках. В принципі, обично Валерій Чкалов дозріває в следующем місяці, числа там п'ятого, десятого в наших умовах. Вот. Абрикоски теж знімемо, можливо, відео про абрикоски. Як вони в нас виживають, який урожай. В цьому році є що знімати. Перед цим два-три роки знімати було нічого. Ось теж подивіться. Черешня Валерій Чкалов. Теж ми її хорошо обрізали, понизили і щось частково іще застається.
Тут у нас також. Також. Так, ну і ще раз по, по реалізації. За два з половиною-три часа сім кілограм було продано по сто гривень. два з половиною долара. Не знаю, дорого чи це чи дешево. Ну, люди купували дітям, продавалося на кілограм. Нічим вона не оброблялася, нічим її не бризкав. Так що екологічно чистий продукт. Я всіма двома руками топлю за те, що хімії не должно бути. Або мінімально должно бути, або лучше її не вирощувати, чим потім самому їсти отой яд і, і не тільки самому. Оце такий у нас сьогодні невеличкий ролик про черешню. Яка ціна, показав, яка ягода. Кому цікаво, підписуйтесь, ставимо лайки. Можливо, кому цікаво. В слідуючий раз ще покажу, що буде далі, як буде падати, який буде навоз. Ну, поки отак. Можливо, продавати було дорожче. Ну, можливо. Постояти довше, підняти ціну. Ну, в принципі, сто гривень, в принципі, і так непогано. Дякую, підписуємося, дивимося слідуюче відео.